Ігор Мірошниченко.
Ну, я хочу е, повернутися до слів Марека Сівеца і, очевидно, не до тих слів, які він сказав по телефону в цій студії, бо таке враження складається, що він е, вирішив, що е, позиція, яку він озвучив в українських засобах масової інформації, вже є офіційною. А насправді, давайте звернемося до самого Марека Сівеца і до політичної сили, яку він представляє. Це Альянс соціалістів і демократів, це є політична сила, яка є партнером партії регіонів у Європарламенті. І це ні для кого не секрет. Перше. Друга пози... І тому, очевидно, позиція, яку виявляв Марек Сівець, є позицією партії регіонів, а можливо і самого Януковича. А, вимоги, які...
Ну, подождите, вы, вы реально, вы, вы, вот вы молодой политик, вы реально думаете, вот вы реально думаете, что в Европарламенте сидит фракция, та, которая выполняет желание партии регионов?
Я хочу вам сказати... Савік. Ні, Савік, я реально знаю і про це знають.
Нет, ну серьезно, вы, вы серьезно?
І про це знає партія регіонів, це їхні союзники у Європарламенті, вони з ними співпрацюють. Це очевидний факт і доконаний для всіх. Питання номер два. Я хочу е, звернути вашу увагу, що Марек Сівець неодноразово зроб-, робив одіозні заяви, і раніше вони, до речі, стосувалися опозиційних сил в Україні. Бо саме вустами Марека Сівеца партія регіонів намагалася дискредитувати «Свободу» і посварити три опозиційні партії у парламенті. І саме вустами Марека Сівеца намагалася партія регіонів опон-, опонувати до всіх українців, нібито «Свободу» не сприймають в Європі. Сьогодні вустами Марека Сівеца, я впевнений, Банкова намагається виставити вимоги а, по звільненню Тимошенко, які, очевидно, ніхто не погодиться і ніхто не виконає. двісті мільйонів, які він писав в українській пресі, він посилається на українську пресу, українська преса цитує виключно його і нікого іншого. І, безперечно, незаняття Юлії Тимошенко упродовж трьох років політикою – це неприйнятні вимоги, які вона не виконає. Сьогодні Янукович намагається скинути відповідальність за політичні переслідування і незвільнення Юлії Тимошенко з себе на різні вимоги. Хотів би сказати, пане Олійник, я вас дуже прошу, ми ж, ми ж не перебиваємо один одного, ви ж так само демократ.
Це ваше право так давати оцінку, хоч ви... Да, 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 я.
Ви знаєте, політичні маніпуляції, пересмикування людей, які сьогодні рвуть горлянку за євроінтеграцію, це стало фірмовим стилем. Ніби ми не пам'ятаємо, що вони тягли Україну в ярмо Росії, коли голосували за Харківські угоди, коли вони виступали проти навчань НАТО в Україні. Сьогодні вони риторику змінили. Янукович сьогодні виставляється полум'яним євроінтегратором, але суті він своєї не змінив. І партія регіонів не змінила. Коли ми голосуємо за закони, які є у списку Фюле, євроінтеграційні так звані, вся країна бачить, вони євроінтеграційні за назвою, але вони за суттю посилюють диктатуру Януковича. Тепер ми говоримо про реальну проблему, яка сьогодні існує.
Значит, что? Подожди, я не понял. Значит, Европа заставляет вас...
Савік, Савік, я говорю те, що... Ні, Ми голосуємо за євроінтеграційні, ми голосуємо за євроінтеграційні закони, але, на жаль, партія регіонів дуже часто маніпулює цими євроінтеграційними законами, намагаючись туди запхнути ті речі, які неприйнятні для європейського суспільства.
Подожди. Голосовать за законы, которые усиливают диктатуру Януковича.
Тепер про список Фюле. Там є дорожня карта для парламенту, є законопроекти, і Верховна Рада з горем навпіл голосує, голосує конституційною більшістю. Але є вимога, а не вимога прийняти закон про помилування, звільнення Юлії Тимошенко. І що би сьогодні ми тут, панове, не говорили разом у студії, єдиний компроміс, який можливий у питанні і у рамках цейтноту, як сказав наш колега по опозиції Чумак, це не законопроект. Бо законопроект, який буде внесено в парламент, буде розглядатися, обов'язково викличе запитання не з боку опозиційних партій і, можливо, навіть не з боку партії регіонів, яка сьогодні хоче виглядати красиво перед Європою. Є комуністи, які обов'язково почнуть протестувати, вносити поправки в друге читання. І перше, нам дуже складно його буде прийняти в цілому.
Ну що, голосів не буде? Ну, партія регіонів голоси є, у вас є голоси є.
Питання номер... Голоси будуть, буде друге читання.
Ну при чому тут комуністи?
Друге питання, пане Карасьов, я ж вас не перебивав.
Ну,
Давайте будемо відвертими.
так, ну, це ж пластинка знову.
Для того, щоб закон вступив в силу, і для того, щоб за цим законом до Вільнюського саміту, який ми розраховуємо в кінці листопада підписати угоду, Юлія Тимошенко вийшла на свободу, і Україна виконала головну вимогу, мало часу. Є апеляції, є збір документів. Нереально. Сьогодні єдиний шлях до виконання умов Євросоюзу і підписання угоди про асоціацію – це указ про помилування Тимошенко. Янукович, очевидно, це розуміє. І саме тому він сьогодні відповідальність за можливе непідписання угоди про асоціацію перекладає на парламент. У парламенті сьогодні є три опозиційні партії. Ми не можемо внести жодного законопроекту і проголосувати за нього без волі партії регіонів. І саме тому Європа сьогодні апелює не до парламенту, а до президента саме по цьому питанню. Бо вона дуже чітко розуміє, що майбутнє України, майбутнє підписання угоди про асоціацію в руках, на жаль,
Що опозиція не має сили, що опозиція ніхто, що опозиція нічто.
Шановний пане Кисельов, що у нас сто
Януковича. Сьогодні це факт. І я думаю, колеги мене тут
Карасьов, ну, ну навіщо
вісімдесят...
підтримають.
говорити про це? Ну, работайте.
Ну, послухайте, опозиція – це
Ну, пане
Ну так
опозиція, а
Карасьов, ви
правильно, ну так що,
більшість – це
погодь,
треба шукати голоси.
більшість.
ви погодьтеся, що сьогодні Янукович не хоче підписувати угоду про асоціацію з однієї причини, бо він змушений буде випустити свого політичного опонента на волю і не з умовами виплати двохсот мільйонів, не з умовами неможливості балотуватися і брати участь у політичному процесі, а безумовне реабілітація Юлії Тимошенко.
Вам розказати основи парламентаризму?
І сьогодні не треба пересмикувати про всіх політичних в'язнів. Їх сьогодні справді багато, і треба приймати закони, які унеможливлять політичні репресії.
Я...
Але давайте, Савік, будемо відвертими.
Елена Бондаренко, да, мы не успеем ничего сказать.
Сьогодні в нашій країні є закони, які дозволяють політичні репресії.
Я...
У нас сьогодні є можливості репресувати не лише Тимошенко, а васильківських терористів, свободівців, проти яких е, порушують кримінальні справи.
Подождите, но вы, вы же работаете в парламенте. Ну, каждый про себя.
Сьогодні на це все воля Януковича і рішення судів, які виконують його волю.
Каждый про себя. Значит, я все, значит, я сказал
Студии,
Не модерирует, выступать.
Сказал, сказал Юрий Мирошниченко, что президент должен...
Ігор. Юрій – це представник президента Януковича.
Игорь, извини, да. Так, тут, тут, тут потеряешь не только разум, но и...
Значить, представником президента Тягнибока, можливо, буде в парламенті.
Значит, да, Игорь.